Після ураження нашого корабля «Сімферополь» у гирлі Дунаю стали з'являтися нові дані, що відкрили завісу вражаючої таємниці цієї атаки. Інформації спочатку було мало, лише те, що борт ішов річкою та несподівано зазнав удару ворогів. Але те, що розкрили зараз, шокувало країну. Схоже, в цій історії все було не так просто. Від подробиць мороз по шкірі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. З'явилися деталі щодо ураження нашого судна «Севастополь». Деякі факти дійсно жахають, та про все по порядку. За твердженням російського відомства, удар було завдано безекіпажним катером в акваторії Дунаю. Серед членів екіпажу є жертви, повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Далі цитую. На жаль, ми маємо загиблих, тривають пошуково-рятувальні роботи. Звісно, ми обов'язково знайдемо всіх наших зниклих, їх кілька, розповів він. Про те, як могли діяти росіяни, аби вислідковувати і уражати український корабель, поговоримо далі. Зокрема, російський безпілотний катер, який атакував український корабель «Сімферополь», міг бути запущений з окупованого Криму за 200 кілометрів від місця події, або ж із більшого корабля Чорноморського флоту Російської Федерації. Росія не повідомила, яким саме дроном уразила українське судно, звідки його запускала, та не розголошує можливостей. ЗМІ тим часом підшуковували кадри випробувань безпілотних катерів під час військових навчань «Липневий шторм», які з'явилися у мережі влітку 25-го року. Тож удар по Сімферополю РФ могла завдати морським безпілотником «Катран». Йдеться у статті. На відміну від українських морських безпілотників, які використовують Starlink, «Катран» покладається на радіоканали, що обмежує його робочий радіус дії та робить вразливим до системи РЕБ. Заявлена дальність керування БЕКу становить 100-200 кілометрів. Далі можемо заслухати військового експерта Олега Жданова, який також прокоментував ураження українського корабля.
Дело в том, что российские оккупанты, видимо, смогли скопировать наш морской дрон. Недаром они его, помните, который взорвался пару недель назад в Новороссийске, а перед этим был дрон, по-моему, год назад у них был дрон, который был поврежден, и они его выловили и вытащили на берег. Ну, тогда, видимо, самоликвидатор не сработал или что-то произошло с этим дроном. Так вот, есть предположение, или точнее уже утверждение командования военно-морских сил Вооруженных сил Украины, что российские оккупанты скопировали наш морской дрон типа Магура В5 и применили его против нашего корабля. Подтверждается факт, командование военно-морских сил подтверждает факт удара по нашему военному кораблю. Сейчас идет устранение последствий этой атаки. На данный момент один моряк погиб в результате на этом корабле, в результате удара еще несколько моряков ищут.
Возможно, они выпали за борт во время взрыва, их выбросило взрывной волной. Так вот, сейчас поисково-спасательная операция идет. Так что, видите, даже не только на земле и в воздухе, но и на воде тоже активизировались боевые действия.
Серед інших версій ураження це ще один можливий шлях – аеророзвідка та застосування берегових або корабельних радарів. Російські літаки-розвідники і безпілотники регулярно працюють у Чорноморському регіоні, а радіолокаційні станції дають змогу відстеження переміщення кораблів. У поєднанні це створює ефективну систему спостереження, що може зняти елемент несподіванки. Також ймовірним є використання супутникового моніторингу та систем навігації на кшталт GPS. Сучасні супутники надають детальну картинку та дозволяють визначити позицію корабля навіть у відносно закритих районах. Це й могло стати додатковим джерелом даних для планування цієї атаки. Не можна відкидати фактор інсайдерської мережі або ж агентури. Будь-який витік інформації, час виходу з бази, напрям руху чи навіть коротке повідомлення про маршрут суттєво полегшує роботу ворога. Хоча прямих підтверджень немає, зараз така загроза завжди залишається реальною. Адже, як ми знаємо, СБУ майже кожного дня затримує зрадників, які працюють на вороже військо. Ще однією гіпотезою є перехоплення комунікацій. Якщо росіянам вдалося отримати доступ до переговорів чи сигналів управління, вони могли точно визначити місце знаходження судна. Сигнальна розвідка завжди була потужним інструментом у війні на морі. Можливим є й варіант безпосереднього візуального стеження. Російські кораблі або ж катери могли діяти поблизу, спостерігаючи за українським судном і коригуючи атаку в режимі реального часу. Це менш ймовірно в відкритому морі, але цілком можливе у вузьких ділянках акваторії. Окремо варто згадати електронну розвідку. Перехоплення та аналіз електромагнітних сигналів від роботи корабельних радарів до цивільних навігаційних систем дозволяє точно враховувати місце знаходження цілі і відстежувати її пересування. Найбільш правдоподібним є сценарій комбінованого застосування кількох методів одночасно. Аеророзвідка, супутники, морські дрони, перехоплення сигналів та можливий людський фактор разом створюють ефективний ланцюг. Саме завдяки такому мультиканальному підходу атака стала можливою. Попри відсутність прямих доказів, варто зважати і на фактор потенційних зрадників. Навіть невеликий витік оперативної інформації міг допомогти ворогу підтвердити свої дані і забезпечити влучність удару. Це означає, що поряд із технічними засобами не можна виключати людський елемент. До речі, створений влітку 2024 року Центр безпілотних систем «Рубікон» у складі російської окупаційної армії взяв на озброєння безпілотні ударні катери. Дефенс Експрес попереджали, основним їхнім завданням, імовірно, стануть удари по українській морській інфраструктурі.
Також і аналітик Сергій Флеш зазначив, що важливо розробляти системи для виявлення і знищення таких катерів, зокрема FPV-технологія. Ну а далі поговоримо з вами про те, що ураження ГУР ракетного корабля РФ є історичним досягненням. Українські військові розвідники, використавши FPV-дрон для атаки на малий катерний корабель РФ «Буян-М», що перебував в Азовському морі, значно пошкодив судно. Про історичне досягнення ГУР повідомило видання Defense Express. Аналітики припускають, що саме дрон типу FPV став інструментом для успішного ураження цього військового корабля. Зазначається, що це може бути перше в історії ефективне застосування такого безпілотника для атаки корабля, здійснене на відстані понад 350 кілометрів. Особливістю місії стало забезпечення стабільного управління та точного цілевказання на такій великій дистанції. Експерти Defense Express вважають, що удар могли нанести дрони «Рубака» або «Бобер». Внаслідок цього постраждала корабельна РЛС, а також були уражені окремі його елементи. Раніше безпілотники використовувалися для атак на цивільні судна та катери, але таких операцій проти військових кораблів подібного класу ще не зафіксовано. Ця історична атака має глибший підтекст. Вона демонструє слабкість і беззахисність російського флоту перед новітніми методами ведення війни. Як зазначають у Defense Express, екіпаж «Буян-М» знав про потенційну загрозу, намагаючись активно маневрувати. Однак системи протиповітряної оборони корабля так і не були задіяні. При цьому судно мало у своєму розпорядженні артилерійський комплекс «Дует», але він не був задіяний під час атак. Нагадаємо, що напередодні українські військові завдали ударів по «Буян-М» в Азовському морі, пошкодивши його РЛС і атакувавши борт корабля, який є носієм крилатих ракет «Калібр». Операцію провели спецпідрозділ ГУР «Примари», що вкотре засвідчує ефективність сучасних тактик і технологій у військовій справі. Від початку повномасштабного вторгнення російські «Буяни-М» активно використовуються для обстрілів України. Загалом зафіксовано щонайменше три пошкоджені судна цього типу. Великий Устюг. У червні 22 року його помітили на буксирі на річці Волга, ймовірно, для ремонту після ураження. Корабель належить Каспійській флотилії, але брав участь у агресії проти України. Серпухов. У квітні 2024 року на військово-морській базі в Балтійську він був виведений з ладу внаслідок пожежі, яку, за повідомленням Легіону Свобода Росії, влаштував їхній доброволець. Пожежа повністю знищила засоби зв'язку та автоматизації корабля. Невідомий Буян М. ГУР повідомило про ураження ще одного корабля цього проєкту в Азовському морі, що стало результатом спільної операції українських спецпідрозділів.
Враховуючи можливість використання ракет «Калібр», усі ці кораблі становлять загрозу для України. Росія може вільно перекидати судна цього класу через внутрішні водні шляхи із Балтійського та Каспійського морів в акваторії, близькі до України, для здійснення ударів. Таким чином, ураження кожного такого корабля є значним успіхом для українських сил оборони. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України своїми донатами, адже це дійсно нині дуже і дуже важливо. Слава Україні!